Всім привіт, вітаємо вас на каналі Four Kids. І нині ми хочемо вам показати забавки, то перший канал.
Угу. Тут у нас колекція чого?
Поїздів і машинок, і трамвайчиків.
А чого вони в тебе такі кольорові, розкажеш?
Бо тому, бо тому що вони не могли бути тільки білими з металу.
Ага. А маю на увазі, а це що? Тюнінг?
Трамвай.
<laughs> А чому він має тут червоний колір, тут зелений? Що ти любиш часто робити з трамваями?
Малювати їх.
Ти розмальовуєш трамваї?
Угу.
Угу. Тобто опроч, тобто ти любиш трамваї, поїзди і ще любиш малювання, так?
Так, поверну до мене.
А тепер можна повертати до тебе.
Угу.
Окей.
Оце є автобус, але він зломаний.
А хто його зламав?
Я.
<laughs>
Двері відкриваються. Далі у нас йде таксі. Двері теж відчиняються.
Угу.
Далі у нас є от такий електровоз, він може їхати.
Угу.
Далі у нас йде такий маленький трамвайчик. Він є,
А ну зачекай, я хочу його так сфокусувати, щоб було добре його видно. Почекай, не рухай.
бо тут є фантограф. А от то є такий поїзд, він теж працює. Двері відчиняються отут.
Окей, а можеш його тут поставити? Я хочу його сфокусувати, то означає, що я хочу деталі показати. Зачекай.
Отут двері не відчиняються.
Угу. Тобто тільки з одної сторони, так?
Угу. І отут є все таке стуцькі трюцькі. І він це отак їздить по рейках.
Їздить, так? Нічого собі.
Угу.
Але з другої сторони у нього відчиняються двері, правда?
Угу.
Угу.
Далі у нас йде от такий трамвай, у нього завідчиняються двері. Вот тут.
Але він теж помальований, колись він був фіолетовий, а, угу, а тут було написано твій Львів і тут.
Угу. Фіолетовий? Ого.
Двері відчиняються, двері зачиняються.
А та фарба змиється, чи вона так залишиться на тому трамваї?
Ні, вона залишиться. Я ж її пробував сто разів кидати в відерко з водою.
Не виходило?
Угу. Далі у нас така
Я пам'ятаю цю машинку.
такі, як вона називається?
М-м.
Монстр трак.
Треба тата запитати, він більше в машинках розуміється. Пам'ятаєш, вона була в тебе на, на торті на, на, на дні народження? Пам'ятаєш?
Угу. То є машинка, яка то є? Напевно, Мерседеса.
Серйозно, ти подивлюсь на значок. М-м. Мусимо уточнити. А хіба це вона була в тебе на дні народження тортику?
Угу.
Окей.
То називається машина Бетмана, але вона мала бути чорною, но, но я її не помалював, тільки на зелений, і все тут такі гарні штучки намалював.
Ясно. Що в тебе ще є? А цей поїзд звідки в тебе?
То є, то є такий поїзд дерев'яний з Ікеї, у нього так розчіпляється на магнітиках. І це можуть до колесів причепитись.
Угу. В тебе тільки залишилось два вагончики?
Угу.
Окей.
Ну, мож, от так він їздить, але трохи криво.
Це не для нього колія. В нього є своя колія, правда? Ми колись знімемо окреме відео про його колію.
Угу. За, зараз принесу ту колію. Вот та колія.
Ага, то така була колія.
Ага, во. Вот так він на неї їздить.
По ній їздить, так?
Угу.
Угу.
Дальше. Дальше у нас де це.
А розкажеш про нього? Мені дуже він подобається.
Ага, то є такий піцек.
<laughs> Ти просто хотів сказати, що він маленький, так?
Угу.
Автобус маленький.
У нього від... В нього не відчиняються двері. У мене все таки був, але я не знаю, де він.
І не відчиняється багажник. Все. Оцей такий трамвайчик. Він є з цепкою. Можна причепити його.
Цікаво, як його ця машинка поліцейська буде тягнути по колії?
Ах, не можу. Він так їздить.
Угу. Слухай, а покажеш свій е, цей той маленький трамвайчик?
Який? Який трамвайчик? Оцей?
Угу.
А він, я, я за його показав.
Так, ти його показував?
Ага. Ага, і це є така поліцейська машина. Вот так вона їздить.
Ясно, ясно.
О, я маю ідею. Оце є такий китайський, ні, лондонський автобус.
Угу. Поклади так, щоб було його видно.
Угу. А от це є така фура, але тут нема прицепика.
Угу.
То є щось з металу.
Звідки ця фура в тебе?
Ем, все до неї був винтокрил. Ні, зараз почекайте хвилинку. І ще у мене є дуже класні два штуки. Ого.
Подобається тобі якість відео?
І от це є такий кораблик. І от
Покажи спочатку лише кораблик так трошки зблизь, зблизька. А ну?
я його в Гдині взяв.
Угу. Гарний. А це що? А це твій улюблений автобус, правда?
Угу. То той самий, але у нього нічого не відчиняється, а у того відчиняється багажник, але він трохи зломаний.
Ого, що з ним сталося? Він впав?
Ні.
Ну він же дуже у нас старенький, правда?
Ага, він з
<clears throat> А покажи, як двері відчиняються.
двері. Ну,
Давай ти сам. Ти поклади, щоб було видно.
от.
Так?
Ага.
Угу.
А я знову поки.
Ого. Зараз прийде наша собачка.
А хочете подивитися на песика нашого?
Хм.
Ну, добре.
Зараз вона прийде.
Вот це є вагончик метро. У нього от тут відчиняються двері і зачиняються.
Нічого собі, ти його так класно розмалював. А хто це в нас? Маня! Хто це? Хто це?
От так двері відчиняються і зачиняються. От так він їздить по колії. Тутух, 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 тутух.
Зараз ми направимо трошки фокус.
Добре. А тепер от така машинка, то є. Самунь.
Привіт. Привіт, псінка.
Оце є така стара пожарна, бо тут
Давай будемо українською. Це що?
ем, той, ага, пожежна машина, але я хочу сказати по-польську.
Пожежна машина? Ясно.
Вон то так піднімається, а то так піднімається і все то так крутиться.
Красуня. Чекає.
Дальше. Дальше у нас де така машинка.
Угу. Перший раз її бачу в тебе. Коли вона у нас появилась давно?
Ага, давно. Вот так вона їздить.
Ясно.
А на колі є вот так дуже супер, але трохи трясе.
Ну, мені здається, що по колії не варто їсти.
А, а насправді, коли б вона їхала на колії, то вона би застрягла.
Ну так, звісно. Окей. А покажеш своє депо?
Дай. Депо? Так, дивіться, а я зараз візьму іншу машинку.
Угу. А покажи його ближче.
О! Далі у нас такий трамвай.
Такий розмальований трамвай.
Ага. Вот тут білий двері.
То він у тебе двох кольорів, так?
Ага, двері відчиняються. Але пальчиками. Всередині що чисто. З другої
То після того, як ти його фарбою помалював, він перестав відчинятися?
Ні, з другої сторони відчиняється, а тут відчиняється.
Цікаво, давай спробуємо всередину зайти. М-м. Давай подивимося, що там.